Пророцтва афонських старців про останні події у світі. Слухайте, діти мої, бо наближаються великі потрясіння, яких світ ще не бачив. Усі землі від заходу до сходу занурюються у ворожнечу. Війни і міжусобиці спалахнуть між народами, і великі держави опиняться у хаосі. Мій дух спостерігає за тими, хто править світом, і я бачу, як їхні серця тверді, як камінь. Вони думають лише про владу та багатство, забуваючи про милість Божу. Дивіться на північ. Велика країна, що колись була могутньою, впаде у внутрішні чвари, і її межі будуть порушені. Народи піднімуться один проти одного, і брат ітиме на брата. Але це не залишиться безкарним, бо Господь відвернеться від тих, хто сіє смерть і руйнування. На сході зросте нова сила, і вона буде шукати панування над іншими народами. Але її влада буде недовгою, бо піднімуться народи, що довго терпіли гноблення, і вони зламають кайдани своїх тиранів. Дивіться на захід. Там, де колись був мир і процвітання, народи будуть охоплені безвір'ям і розпустою. Західні країни будуть прагнути контролювати інші землі, використовуючи хитрість і обман. Але вони зустрінуть опір і падуть у своєму ж гріху. На Балканах і в сусідніх землях відбудуться великі зміни. Кров пролється, але це стане початком нової ери для тих, хто шукає правду і мир. Україна, ця багатостраждальна земля, стане центром великої боротьби. Але не бійтеся, бо Господь буде з тими, хто захищає правду і свободу. Увесь світ буде стежити за тим, що відбувається на цих землях, бо тут буде вирішено долю багатьох народів. Туреччина знову захоче підняти свою голову і почне загрожувати іншим народам, але прийде час, коли вона буде зупинена. Великі води затоплять її землі, і народи навколо будуть тремтіти від страху.